Ми возили, наприклад, зараз от в Чернівці возили «За двома зайцями» по Старицькому і по Лукашову. Значить, фантастична музика. І у нас вона в Києві дуже гарно йде, а там взагалі просто на ура. Законно і природньо любов глядачів вилилась в те, що ми отримали першу премію за кращу музичну виставу. Потім актор Арсен Курбанов отримав за кращу чоловічу роль, а Оксана Ткачова отримала за кращу жіночу роль в музичному театрі. Цікава є також, ну, як сказати, така ізюминка, родзинка цього фестивалю, що після вистави люди зустрічаються на другому поверсі, це у них називається обговорення на канапі, значить, і діляться своїми думками. Глядачі розказують про виставу, що їм сподобалось, що не сподобалось, задають питання, і журі обговорює теж цю виставу. Люди бачать масу, люди бачать, по-перше, живий оркестр. Величезна кількість балету, хору, актори, костюми фантастичні, стилістика дуже хороша. Всі відзначили наш задум, там, наш режисерський задум відзначили. І це дуже приємно, що люди зрозуміли, розумієте.